У ході планового засідання виконавчого комітету присутні заслухали інформацію про стан роботи органів самоорганізації населення Миргородської громади за дві тисячі двадцять третій рік. Доповідачка Вікторія Дудник, завідувачка сектору по роботі з органами самоорганізації населення організаційного відділу, зазначила, що налагодження співпраці та взаємодії між населенням і місцевою владою у Миргородській громаді відбувається постійно. Уже три роки, як у громаді функціонує чотири округи, де тринадцять інспекторів координують роботу органів самоорганізації населення, виступаючи посередниками між владою і жителями, допомагаючи вирішувати нагальні та поточні питання. Так, завдяки допомозі інспекторів обрано триста дев'яносто п'ять голів вуличних і будинкових комітетів, які активно представляють інтереси мешканців і є вагомою та авторитетною силою в системі місцевого самоврядування. Інспектори приділяють особливу увагу комунальній та соціальній сферам, ведуть погосподарський облік, видають довідки, акти та характеристики, обстежують житлово-побутові умови. Протягом дві тисячі двадцять третього року вони видали численні акти і характеристики, оформили сотні звернень до комунальних служб та відділів міської ради, провели тисячі особистих прийомів громадян.
Протягом дві тисячі двадцять третього року інспекторами по роботі сект-, по роботі з органами самоорганізації населення було видано тисяча п'ятсот шістдесят два акти про фактичне місце проживання, чотириста вісімдесят дев'ять характеристик, триста шістдесят вісім актів обстеження матеріально-побутових умов сім'ям для надання матеріальної допомоги, триста вісімдесят один акт обстеження матеріально-побутових умов сім'ям для отримання субсидій. Оформлено чотириста шістнадцять звернень до комунальних служб та від відділів міської ради, сто витягів з господарських книг. Здійснено дві тисячі сто сімнадцять особистих прийомів громадян, оповіщено дві тисячі вісімсот сорок чотири призовників.
Важливою складовою роботи інспекторів є допомога внутрішньо переміщеним особам.
У цей нелегкий для всіх рік інспе-, інспектори продовжували допомагати внутрішньо переміщеним особам, надавали їм консультативну, моральну та роз'яснювальну допомогу, видавали гуманітарну допомогу, яка запропону-, як, яку запропонувала громаді благодійна організація «Світла надія», та допомогу, яка надавалася з продовольчого резерву області.
А ще інспектори організовували збори з органами самоорганізації населення та комунальними службами, зустрічі спеціалістів відділів і управлінь та міського голови із жителями сіл. Навчання і підвищення кваліфікації інспекторів – запорука розвитку громади. У дві тисячі двадцять третьому році вони брали участь у численних семінарах, тренінгах та заходах, що сприяють створенню дієвих планів реінтеграції ветеранів війни та реалізації систем управління відходами. Підтримання чистоти, благоустрій територій, проведення толок та роз'яснювальна робота серед населення також на порядку денному інспекторів. Проте, незважаючи на успіхи, залишаються й невирішені питання, над якими треба працювати.
Е, Залишається, на жаль, багато невирішених проблем, на які <clears throat> необхідно звернути особливу увагу.
А саме щебенева підсипка, грейдерування вулиць без твердого покриття, вивезення та утилізація твердих побутових відходів з місць загального користування, кладовища, парки, громадські майданчики, спилювання аварійних дерев, транспортне сполучення до віддалених населених пунктів, безпритульні собаки, збільшення популяції лисиць, потреба у проведенні централізованих водогонів у деяких селах у зв'язку з відсутністю питної води в колодязях, відновлення виїзних прийомів стоматолога у селах та інше.
Насамкінець доповідачка подякувала інспекторам сектору, відділам, управлінням міської ради, комунальним службам, депутатам, приватним підприємцям та фермерам, головам вуличних будинкових комітетів та всім небайдужим за тісну співпрацю. Заслухавши звіт, члени виконавчого комітету ухвалили рішення продовжити взаємодію органів місцевого самоврядування, громадських організацій та депутатів із органами самоорганізації населення для виконання покладених на них повноважень. А міський голова Сергій Соломаха подякував інспекторам сектору по роботі з органами самоорганізації населення за роботу у складних умовах воєнного стану. Також на засіданні виконавчого комітету було ухвалено рішення з поточних питань, які стосувалися роботи відділів та управлінь міської ради щодо прав та інтересів дітей, розвитку бізнесу, торгівлі і туризму, архітектури та державного архітектурно-будівельного контролю, адміністративних послуг, культурно-мистецького життя громади, охорони здоров'я, соціального захисту та інші. Наступне засідання виконавчого комітету планують провести в середині липня.